Володимир Путін втрачає підтримку своїх прихильників через нездатність російських військ відтіснити сили оборони і захистити Донбас. Таке припущення висловили в Інституті вивчення війни. Експерти вважають, що президент Росії ризикує втратити підтримку колишніх так званих лідерів псевдореспублік, провійськової спільноти та блогерів через неспроможність російських військ здійснити обіцянки Путіна. Аналітики зазначають, що російський військовий злочинець Ігор Гіркін прямо розкритикував свого диктатора за те, що той не зміг захистити Донбас, що було визначено однією з цілей так званої спецоперації. Фахівці навели й слова іншого російського бойовика Олександра Ходаковського, який говорив, що тривале правління Путіна не було повністю успішним. Він також висловився про корупцію в Російській Федерації і підкреслив, що такий стан справ неможливо змінити. Водночас аналітики додають, що російський диктатор не стримав обіцянки захистити людей на Донбасі та не досяг локальних військових цілей у регіоні.